Слава Україні! Сьогодні в нас вихідні, отже, в нас є якийсь X. <clears throat> Точніше, сьогодні буде X 7000 на певних героїв. Ну і давайте для початку подивимося, на кого в нас X і декілька слів про них. Але перш ніж перейти до відео, нагадую, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Ну і якщо потрібна будь-яка допомога, то тут мій Telegram. Ну і тут є чат, де ми активно спілкуємося. Що ж, значить, по Іксу. Ікс у нас сьогодні дуже навіть цікавий. Давайте почнемо з початку. Ну, можна, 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 все можна. Значить, Гнут. Це в нас супер топ до сих пір для різних босів. До сих пір актуальний, до сих пір зірочка, тому супер клас. ФІРРОЛ. Дуже класний герой. На босів, гідри всякі, це просто клас. НЕБІЖЧИК давали за вхід, до речі, на гнута було злиття колись. Хто не зробив, то до сих пір кусають лікті. НЕБІЖЧИК був за вхід, супер, супер топ герой. МІЧІНАКІ. Для всяких різних босів можна використовувати за рахунок замовляння і за рахунок того, що взагалі класний ДД. ЛИСАНТИР-Вибабник. Як на мене, <laughs> з них всіх це є самий слабший герой. Хоча, в принципі, також можна використовувати. Мурах Бронзоока. На старті, для старту, не більше, не менше. Далі фактично вона не використовується, бо вона заслабенька. Ловець. Топовий епік, багато де використовується, є багато пачок через ловця для кланбоса, тому клас. Дгук. Супер класний епік з орків. Нема що додати. Значить, Леонардо це в нас супер, супер топ. І що з ним можна зробити? З ним можна робити чудеса. Будь-куди можна, в принципі, запхати, але ходять слухи, що скоро його можна буде отримати за, скоріш за все, що відкриття уламків, це якийсь буде шлях, чи ще щось такого плану, невідомо. Поки слухи, це все не підтверджено. Ну, побачимо. КЛАЗЕГ Ключник. Як на мене, навіть дуже цікавий герой. Тому хто дістане, то можна буде привітати. Кон, як на мене, з них він програє. Ну, не, я би не хотів його собі з них трьох отримати. <laughs> Якщо чесно. Якщо б я отримав одну легенду і це був Кон, я би розчарувався.
Значить, Анірі. Анірі — це зірочка для багатьох локацій, в тому числі для Альнаме. Беремо Анірі, беремо якогось ДД типу Гнута, Ніндзю і вперед вбивати будь-якого Альнаме. Дріада Нія колись це була взагалі люта імба. Колись це був час такий, коли на гідрі її використовували, суто вона підходила, була пачка через Віксла, якщо я не помиляюся, це було взагалі просто щось. Дріада Нія була ну дуже потрібна. Але до сих пір залишається актуальною, в принципі, на крипту десь можна водити, тому непогано. Ну і що? І першим у нас буде Нізі з ніком Демігнут. Як ви розумієте, чому саме такий нік? Бо людина не зробила колись злиття і до сих пір кусає лікті. І як не зараз відкривати? Тобто для чого чекати? Правда, уламків не дуже багато, ну подивимося, що з того всього вийде. Що з того всього вийде? Ну, почнемо по одному. По одному. Починаємо ми з рарки. Це не дуже цікаво. Так, а можна сюди ж закидувати. В основне сховище. Я дуже сподіваюсь, що гнут прийде. <laughs> Реально, вже стільки часу. З побажань тільки гнут. Все решта не має значення. Гнут і все. Але його нема. Перший епік був, до речі, не цікавий, не звернув уваги. Тагор, клас, воскрешалка, це завжди чудово. А ще й з епіків для крипти це саме те. Але поки X на 7000 на ловця не спрацював. Ну, ще уламочків трошки є і надія залишається. Рарки не цікаві, рарки не цікаві. Цікавлять хіба легенди. І то бажано одна легенда цікавить. <laughs> Ну, не знаю, коли тут був насправді легендарний герой. Сподіваюсь, що зробимо так. 2 і 10, тоді 20. Або 2, 20 і 10. Отак. Анірі. Ну, Анірі, бо я не проти дістати. Анірі класна. В себе я використовую до сих пір на Альнаме. Але це, на жаль, дві рарки. Хоча надія є. Тут з одного уламку прибігає гнут і все. І все найс. Давай. Храмовник можна використати на злиття реліквара. Залізний ящер для, до речі, для краба будь-якого. Ось цей навик берете і закриваєте будь-якого краба і не маєте жодних проблем. Берете ще якихось героїв, які скорочують шкалу ходу, краб не ходить, ви його помаленьку вбиваєте і все. Ось ваша Зірочка, якщо що, якщо хто не в курсі. Володарка душ для юстиціара, юстиціар для реліквара. Все на злиття. Ну і остання десятка. Принцеса Анкіли є з принцесою. Та ну, 20 рарок. Ех. Що тут скажеш? Ну, насправді, якщо б я хотів в себе дістати якогось героя і на нього був би X, мої б рубіни однозначно пішли б на купівлю уламків, але такої вказівки не було, я так робити не можу. Що не так? 10 не вистачає місця. Добре, хай буде так. Давай легенди звідси. Дай легенду, будь ласка. Лютопес непогано качає корм. І що, і тут 12 рарок. Та ну! І давай, дай, ну дай, хто? <laughs> Ну це сумно. Ну це сумно. Ну що тут скажеш? Ну як? Ну Ікс, ну де ти? <laughs> Я не можу сказати, що це поганий герой. Це класна героїня. Це дуже класна героїня. Питання в тому, що Ікс не на неї. І питання в тому, що на неї було злиття. <laughs> Що ти зробив? Ну, героїня класна, насправді. Ну, я її маю, я її зробив. Я задоволений, в принципі. Я не погоджуюсь з оцінками на арені. Реально, героїня класна, вона може влупити так, що шуба завертається для арени. Того я не погоджуюся. Але вона була в нас на злитті, от в чому питання. От перша. Ну, якщо перша, то тоді нормально. Якщо перша, то класно, тоді вітаю. Хоча це не X, це просто не X. Це, ну, це ж, ну як? Ну, <laughs> я не знаю, ну це сумно. Це дуже сумно. Мав бути Клазег Ключник. До речі, дуже класний герой. По навиках мені дуже сподобався. Ну, але це ж не він. <laughs> Це ж не він. Ну не знаю, ну вітаю, звичайно. Легенда є легенда, але це не те, що ми хотіли отримати. Але добре, що це не кон. В будь-якому випадку, добре, що це не кон. <laughs> Темна Елейн набагато цікавіше. Що ж, вітаю Ніндзі. Ну, знову, на жаль, без гнута. Дякую за уламки. Ну і ми йдемо далі. Наступним у нас буде Андрій. В Андрія молодий зовсім аккаунт. Епіки вітаються. До речі, що тут є? Можу показати. Так, не густо, не густо.
З легенд тільки... Ага, дві є. Ну, непогано. Непогано. Рагаш — це класна легенда. Але сюди треба як мінімум ловця, а бажано ще когось для анкілу. Ну, подивимося, подивимося. Класні епіки вітаються, тому побачимо. З цих всіх тут найцікавіше отак буде, як на мене. Ну, і тут, і тут. І тут ось так. І з них і почнемо. З них і почнемо. Анірі. <laughs> Ну за що? <laughs> Ну от я пам'ятаю чітко свій аккаунт на старті, коли я починав грати, і коли я отримував епіка з темних уламків, я так хотів тоді, якщо я не помиляюсь, це була вінценосна. Якогось хорошого ДД, ну просто безліч було варіантів, і прибігало ось це. Ось ця жаба-гадюка, яку можна дістати, яку можна просто зробити, скрафтити. За що? <laughs> Ну за що? Я розумію, це воскрешалка, але його просто можна зробити. Він непоганий герой. ХС-ка б була, було б чудово. А так повз. Все. Ну і живоглот, ну за що? <laughs> Як я розчаровувався в цій грі. І до сих пір розчаровуюся. Нічого не змінилося. Нічого не змінилося. Дай хорошого епіка, ловця дай. Ну, знову ж таки, ну от просто, ну за що? Криваве перо, я не пам'ятаю, коли я останній раз діставав. Але криваве перо, то хто забув вже. Осе вона. Ось вона. Ну, вже можна не збирати. <laughs> Вже можна не збирати. Ну, сумно, ну реально сумно. Ну, давай легенди. Порадуй ще тут. Молодий аккаунт. Насправді тут, кажу, тут і епіків просто треба, але хороших епіків, а не криваве перо чи живоглот. То, що можна зробити. Ну не потрібні вони. Добре, і буде 3 десятки. Ну, сподіваємося. Сподіваємося, що щось та буде. Поки рарки, КЛ, стартовий герой, храмовник для злиття реліквара. Ну, ще надія є.
Ну, давай епіки, легенди, що-небудь. Розбійниця постелі. Класний епік, але якщо я не помиляюся, я її тут бачив. Ну, використовувати, принаймні, її можеш поставити десь собі там на клан боса, для прикладу. Ну, зараз вона тобі пригодиться. Але ловця би сюди. А ще краще легенду. Ешма, ні. Ну. І що? І нічого. І нічого. Що, ну, Ешму можна поставити також. Накладає отруту, в принципі. Але чи це той герой, якого би я би хотів отримати? Відьму, до речі, можна використати на злиття. Чи це саме той герой, якого би я хотів отримати? Ні. Звичайно, що ні. Ну, сумні відкриття і все. Ну, от Каель стартовий герой. Розбійниця постелі. Розбійниця постелі вже є. Ну, можна ще одну поставити. Дві буде на клан боса. Ну, я не знаю. Я не знаю, мене такі відкриття розчаровують. А, до речі, Аешма у нас не йде десь на... Так, йде. На Мікаге. Ну, одного дістали епіка. Ну, таке собі, таке собі. Що ж, дякую Андрію за уламки. Ну і ми йдемо далі. Ну і вже традиційно мій основний аккаунт буде на закуску. В мене, що в мене? В мене відкриваємо все. Що я хочу отримати? Я вроді маю всіх. <laughs> Фірулів маю навіть 4. Не проти ще одного гнута. Гнута маю одного, якого я колись зробив. В принципі, маю, але якщо прибіжить, то я знайду, де його використати. Однозначно, десь прилаштую. Але знаючи свій аккаунт, в мене легенди прибігають вкрай рідко. Незважаючи на те, що сьогодні не X2, я все в курсі, але навіть X2 не допомагає. Але навіть X2 не допомагає. Тому я відкриваю, коли є настрій. Є настрій, треба відкрити, я відкриваю. Угу, так, зараз десяточка буде. Банші. Ні, ні, ні. Хоча б епік прийде чи ні, не знаю. Є епік, один, другий, два гімноепіка, третій епік, четвертий епік. Вау, насипало. Хе. Баронеса. Нецікавий. Маїв, Корм, Кайден, норм. Можна використовувати воскрешалка для крипти, Доїдан рунічний, крипта також.
Де ловець? Одне питання. Де тут ловець? Ну, йдемо далі. Леонардо. Я насправді і його би хотів отримати. Ну, але хай буде Леонардо, хай буде. Епіки мене не цікавлять. Епіки мене не цікавлять. Мене цікавлять, о, рарки. <laughs> Легенди. Звичайно ж, легенди. Але, скоріш за все, що це буде просто три рарки і по всьому. Та. <laughs> Кузрат, брат коваля болю. Добре. Ну, в мене вроді вже багато відкрито сакралів без легенди. Теоретично десь би мав бути легендарний герой. Практично не знаю. Практично це епік. <laughs> Старий Грукус. Просто нікудишній епік. Угу. Ну і що? І що? Та добре, все заради контенту. Все заради контенту. Щоб було цікавіше дивитися. Принцеса, ну звичайно ж. Ну, червоні уламки, вони ж настільки дешеві, що ми будемо отримувати героїв, яких можна вибити з кампанії. Рару. Клас! Сьогодні я за це не отримую нічого. Ніяких очок, але поїхали. А отут не продумано, до речі. До речі, не продумали. Достатньо. Два. А чомусь не сюди? Можна сюди? Є. Так. Не продумали за циркони. Та поїхали, давай міфічного. І так нічого не буде, я ж знаю. Капітан Теміла не цікавить. Ну, я ж знав. І Френзі насмішниця також мене не цікавить. Хоча оцінки непогані, можна використовувати, але не цікавить. Мене цікавить міфічні герої або хоча б легендарні. Ну, що ти скажеш? Що ти скажеш? Отаке сумне відкриття. <laughs> Що ти скажеш? Ну, нема що. Ну, отак. Що можна зробити? Всі питання до Пларіума. Я зробив все, що міг. Я відкривав як міг. Що ж, ось таке вийшло сьогодні відкриття. Пишіть, що дістали ви, відкривались, не відкривались. Можливо, ви збираєте щось для Леонардо і думаєте, що зможете його забрати. А можливо, ви відкривались і нічого не дістали. Можливо, щось дістали хороше. Напишіть, буду знати, що там, які у вас справи. І всім, хто дав уламки, дякую за уламки. Всім, хто підписався, поставив лайк, вам також окремий привіт. Ну і все буде Україна. До нових зустрічей.